Всім привіт! З вами канал ДАЧеЧКА і я Наталя. Рада, що завітали. Для тих, хто приєднався вперше, мій сад знаходиться на невеличкій ділянці в 6 соток, Київська область, Україна. 21 квітня вирішили все-таки висадити помідори, тому що вони в мене дуже сильно ось так витягаються на балконі. Ви так не робіть, тому що це дуже ризиковано. Зараз ще холодно для помідор. Я ризикую, бо в мене розсади вдвічі більше, ніж мені потрібно. Якщо раптом ці помідорчики пропадуть, в мене буде їх на що замінити. Я вже так колись робила. Все було нормально, але одного року був мороз і майже вся розсада помідор пропала. Тому я ще раз кажу, ви так не робіть, це дуже ризиковано. Що я зробила? Ми перекопали землю, розрівняли, застелили агротканиною, зробила я луночки, в кожну луночку додала жменю добрива на основі пташиного посліду. Ось таке у мене цього року Агролайф. Додала жменьку попелу і жменю компосту. І зараз висаджую помідорчики по перші справжні листочки. Ось так, як тут, бачите? Тобто занурюю в землю аж ось так. Я не боюся це робити, тому що по стеблу, бачите, ось такі маленькі білі горбики, ніби це повітряні корінці. Як тільки потрапить помідорчик в землю, одразу почне розвиватися коріння. Тому я так заглиблюю їх. Не поливаю, весь тиждень йшли дощі, земля гарна волога, вони у мене із земляним комом, із скляночок я їх висаджую. Ось так, бачите? Тому я поливати їх не буду зараз. Після посадки накриваємо обов'язково парничком. Щоб не забутися, ліворуч висаджений рядок червоних ультраранніх з круглими плодами. І праворуч висаджую рядок сливка товстостінна, м'ясиста, це моє насіння. І лише ось ці два крайніх помідорчика в кінці це сорт Санька. На цій діляночці висадила високорослі помідори, зліва направо передній рядочок, ближче до нас два помідорчика червоне волове серце від батька привезли, чері великі, круглі, червоні, потім два світло-жовтої сливки також від батька привезли. Далі ще два помідорчика сливка вузька червона також від батька привезли моє насіння. І два чері мілкі високі, також своє насіння. Дальній рядочок попарно висаджені помідорчики по дві штучки, висока жовта сливка, сусідка мене колись пригощала, апельсин сорт дві штуки, дебарао червоні високі дві штуки, диво світу жовті високі дві штуки і Тарасенко 2 сорт високі червоні помідори дві штучки.
І по центру зліва і справа висаджена рожева висока сливка, також своє насіння. У мене завжди плутаються і губляться сорти помідор, тому цього року спеціально знімаю відео, щоб уже точно нічого не загубилось. І третя діляночка – це в основному ультраранні помідори, низькорослі. Зліва направо у лівому рядочку висаджені балконне чудо жовте 5 штук. І далі від нас червоне балконне чудо 2 штучки. Центральний рядок, передні два помідорчика засолочне чудо 2 штуки. І 5 штук далі сливка м'ясиста, ту, що мама колись купляла, і я зібрала насіння 5 штучок. І в правому рядочку 6 штук помідорів реле ультраранній червоний. Зверху помідори обов'язково накриваю парником із агротканини. Агротканина у мене номер 32, 32 щільність. І знизу прикрита земля чорною агротканиною, щільність у неї, здається, 60. Дуже давно ми вже її купляли, вже точно не пам'ятаю. Тепер все залежатиме тільки від погоди. Будемо разом спостерігати, подивимося, що вийде у нас із такої ранньої посадки помідор. І ще раз дуже прошу вас, не робіть так, це дуже-дуже ризиковано. Ви були на каналі ДАЧеЧКА. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже вдячна. Це надихатиме мене на створення нових відео та допомагатиме каналу розвиватися далі. До нових зустрічей!